Доброго дня, любі друзі! Слава Україні! Поговоримо знову про консульські питання. Зокрема, в цьому відео говоримо про отримання закордонного паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Для оформлення документа дорослим з 16 років необхідно мати діючий паспорт громадянина України, внутрішній та або закордонний, та їх копії, квитанцію про сплату консульського збору. Для отримання квитанції необхідно отримати запис на прийом в Генеральне консульство на сайті установи. Вартість оформлення паспорта для дорослих з 16 років 130 доларів США. Вартість оформлення паспорта для дітей до 16 років 40 доларів США. Всі паспорти, які видаються у Генеральному консульстві, є біометричними, містять чіп. Термін дії документа 10 років, термін оформлення до 3 місяців.